Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових серіалів, які вже вийшли у цьому році. Поїхали! У 79-му році нашої ери при владі в Римі знаходиться літній імператор Веспасіан, який 10 років тому вийшов переможцем у громадянській війні. Щоб бути ближчим до народу та не допустити повстань, він задобрює римських громадян перегонами на колісницях та запеклими гладіаторськими боями. Поки патриції плетуть змову проти старого імператора, двоє його синів, відомий полководець та шанований політик, змагаються один з одним за право прийняти престол. Юджа – засновник та генеральний директор біотехнологічної компанії, яка налагодила масштабне виробництво м'яса, вирощеного у лабораторних умовах. У найближчому майбутньому компанія також планує зайнятися виробництвом штучного зерна та пальмової олії, через що багато людей в країні залишаються без роботи. Тим часом морський офіцер Уче, який став новим співробітником корпоративної безпеки, щосили намагається захистити життя Джао Ю, за голову якої призначено велику нагороду. Роман Комте – кубинський емігрант, який працює менеджером у сумнозвісному готелі «Заколот» у Майамі, що є епіцентром гламурного життя міста. Нічний клуб та ресторан готелю відвідують великі бізнесмени, впливові політики, наркоторговці, спортсмени та зірки шоу-бізнесу. Комте, який прагне здійснити свою власну американську мрію, готовий піти на все, щоб догодити усім цим людям. Сьюзі – американка, яка останні 10 років проживає в Японії. За весь цей час вона, як і раніше, говорить лише англійською та не змогла прийняти японську культуру. Внаслідок авіакатастрофи її чоловік-інженер Маса Сакамото та восьмирічний син Дзен виявляються зниклими безвісти. Незабаром Сьюзі доставляють додому інноваційного робота-помічника на ім'я Санні, якого спроектував її чоловік. Спочатку жінка вороже ставиться до настирливого робота, проте незабаром вона поєднує з ним зусилля, намагаючись з'ясувати, що насправді сталося з її родиною.
У 1942 році словацький єврей Лалі Ейзенберг потрапляє до концентраційного табору Освенцім, розташованого в окупованій Польщі. Щоб вижити в нелюдських умовах, він погоджується приєднатися до команди татуювання, наносячи ідентифікаційні номери на передпліччя інших ув'язнених. Ця робота дає йому трохи більше свободи пересування, власну кімнату та додатковий пайок. Користуючись покровительством офіцера Стефана Барецького, Лалі робить усе можливе, щоб забезпечити виживання молодій єврейці Гіті Фурман. Кевін Хедок, який проживає з батьками та молодшою сестрою в невеликому містечку Бінглі, цікавиться усім на світі, проте найбільше любить дізнаватися про нові історичні факти. Своїм занудством хлопчик лише дратує сім'ю та однолітків, тому більшу частину часу змушений проводити в гордій самоті. Усе кардинально змінюється, коли Кевін випадково знайомиться з ексцентричною командою бандитів у часі, разом з якими вирушає у божевільну подорож, ховаючись від таємничої вищої істоти. Звичайний японський студент Йодзі володіє незвичайною суперсилою. Він вміє робити дірки в матеріальних об'єктах на відстані. Самому Йодзі здається, що ця особливість незначна та безглузда, проте незабаром він дізнається, що його дар допоможе врятувати світ від глобальної катастрофи. Йодзі починає посилено тренуватися, вивчати свою здатність та шукати способи її застосування. Кожне нове відкриття наближає хлопця до розуміння істинного призначення його дару. Мінку Мурман викрадають дорогою до школи, проте через декілька років розгублена дівчина несподівано повертається додому. Повернення Мінки викликає багато запитань у її родини та друзів. Зовні вона здається абсолютно нормальною, проте всередині дівчина продовжує страждати від травми та маніпуляцій, яких зазнала під час викрадення. Татуювання з крилами на спині символізує щось таємниче, що пов'язане з минулим Мінки та її викрадачем. У невеликому провінційному містечку Літл Кілтон за таємничих обставин зникла старшокласниця Енді Белл. У її вбивстві звинуватили бойфренда Сала Сінга, який ще до суду наклав на себе руки, тому справу закрили. Декілька років по тому 17-річна Піпа Амобі розпочинає самостійне розслідування, будучи переконаною, що справжній злочинець на волі. Поступово підбираючись до розгадки, дівчина наражає своє життя на смертельну Безпеку. Заможня єврейська домогосподарка з Балтімора Меді Шварц стикається з кризою середнього віку, оскільки егоцентричний чоловік Мілтон та розпещений син Сет ні в що її не ставлять. В іншому кінці міста темношкіра Клео Джонсон вдень працює в універмазі, а вечорами у барі, щоб утримувати свою родину. Коли вбивають 11-річну Тесі Дест, Меді йде з дому, щоб перекваліфікуватися на журналіста та зайнятися пошуком вбивці. Незабаром Клео теж убивають та викидають тіло в місцеве озеро, внаслідок чого історії двох жінок починають переплітатися. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!